Російські війська розпочали третю хвилю активних дій у наступі на Авдіївському напрямку. Ворог завдав одинадцять авіаційних ударів, провів п'ятдесят шість бойових зіткнень, здійснив дев'ятсот сімдесят три артилерійські обстріли. Наші захисники і захисниці стійко тримають оборону, написав у телеграмі командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Подробиці в етері маратону розповів офіцер Легіону Свободи Максим Морозов. За його словами, ворог, як і раніше, здійснює десять-тридцять штурмових дій за день. Застосовує авіацію, зокрема, збільшилася кількість ударів керованими бомбами.
Штурмових дій не зменшується, тобто е, лише змінюється їхня, скажімо так, певна тактика дій, але вона була і до цього відома, це застосування малих тактичних груп. Ну, в даному випадку вже в останні дні, крайні дні, е, ці штурмові дії малими групами вже набувають характеру звичайних м'ясних штурмів, тому, відповідно, і звідси і, можливо, така пішла заява, що третя хвиля почалась. Активніше почав ворог застосовувати свої дрони камікадзе, активно застосовуються ланцети, а, намагаються вони запровадити дрони камікадзе з нічним баченням, тобто, щоб унеможливити пересування техніки сил оборони в нічний період.